Доброго ранку, друзі. Якщо він добрий, тому що вчора від підписників мені поступила наступна інформація щодо перебування легального українців на території Чехії. Якщо ви маєте легальне перебування на основі карти постійного проживання, тимчасового проживання, довгої робочої візи, то уряд Чехії повідомив Міністерство закордонних справ, що для того, щоб вам легально і далі перебувати на території Чехії, треба буде мати закордонний, дійсний закордонний паспорт. І це говорить нам про наступне, що в Польщі може статися подібна така ахінея. І, звісно ж, це неприємна інформація для тих українців, які постійно перебувають в Чехії, тому що швидше за все вони будуть переїжджати до інших країн, щоб легально там перебувати. А що ви думаєте, що буде з українцями, які зараз перебувають в Чехії? Тому що це не стосується тих українців, які являються біженцями. Отакі новини на сьогоднішній день. Підписуйтесь на мій інстаграм, я там буду більше про це розповідати. Посилання в шапці мого профілю.